Виконуємо номер двісті шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер одинадцять крапка п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкрити дужки. І чотири завдання. Приступаємо до виконання, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежне. Отримаємо мінус m додати два. Помножимо на чотири кожне з чисел в дужках. Отримаємо чотири а додати чотири. Помножимо на сім кожне з чисел в дужках. Отримаємо сім відняти три на сім – двадцять один пе. І змінимо доданки, знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежні. три а відняти п'ять. Номер двісті шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та одинадцять крапка п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.